Друзі, хочемо познайомити вас з нашою новою машинкою. Це машина для виготовлення млинців від Horfood. Вона працює від 220 вольт, має потужність 2,4 кВт, робить порядка 300 млинчиків на годину, знову ж таки, при дотриманні певної рецептури. Рецептура тіста мусить бути така, щоб ваше тісто було достатньо рідким, щоб блинчики у нас виходили з вами тоненькі і, відповідно, швидко готувались. Якщо тісто буде густе, відповідно, млинець буде товстіший і час на приготування буде збільшений. Дані по рецептурі ми вам орієнтовні надаємо. Ось рекомендації по роботі, тобто 5 секунд обертання барабану і 175 градусів по Цельсію. У нас регулюється швидкість обертання барабану цим частотником і також є регулювання швидкості температури нагріву. Тут у нас матриця на 15 см встановлена, також є ще в наявності 21 та 22 см діаметр млинця. За замовленням переходьте на наш сайт за посиланням під цим відео, або телефонуйте чи пишіть будь-який месенджер за контактами, які в описі під відео.